Вітання, панове, сука, дощ який здує. Такі запропоную таких два пузатика. От, сталька на обох сто десять Х вісімнадцять МШ. Тут клиночок дев'яносто п'ять на двадцять чотири, троєчка обух, зведення нуль два нуль три. От. Машинний сатин. От, нічого такого тут. Горіх трошки підтонований, зараз буду кидати в масловоск варити. От. Больстер латунька, такий двушечка дві тисячі. Ну, тут у нас вже трошки поярче. Такий, такий у нас знайшовся. Блять, це вже накапало, блядь, такий унікальний такий кап клену. Це він в своєму кольорі. От. Тут у нас повністю повний нуль. Тут у нас повний нуль. Тобто ріже, ну, тут ріжуть, ріжуча кромка відсутня. Так само больстер, больстер латунька, тут проставочка нейзильбер. Такий кап клену, такий унікальний, блядь, не знаю. Я такого ще не бачив. Ну, тут урвав кусочок, це свій колір у нього, ну, це вже наляпало, блядь. Зараз теж буду так само кидати в масловоск його. Так що тут клинок сто п'ять до больстера до цих пір, двадцять п'ять ширина, троєчка так само обух. Такий чудовий маляпух. Але тут треба розуміти, що зведення повний нуль, ніяких підводів, ніде нічого. Ріже просто це бешений агресивний такий пацанюра. Твердість на обох шістдесят одиничок, термічка інструментальщика. Кому цікаво, будь ласочка.